Що ж ти, клята війно, зробила? Увірвалася, наче стріла, обламала коханню крила. А яка ж то пара була? Одягла нареченій хустку, не примірявши навіть фати. І росте не дитина, пустка. Як же з розуму не зійти? Як же витримати розлуку з найдорожчим спосеред усіх? Чи бувають ще більші муки, ніж як чути той щирий сміх лиш на відео? Рідні очі, рідні руки і рідні вуста, ніби поряд коханий хлопчик, а насправді його нема. Що ж, триклята, ти наробила, наче сон чи страшне кіно? Не весілля, а лиш могили. Не нажерлась ти ще, війно?